Послуги міської багатопрофільної лікарні збільшуються чи не кожний квартал. Виконуючий обов'язки генерального директора лікарні Віталій Жнякін розповів про нові можливості у сфері ендопротезування. Відтепер в Білгороді-Дністровському пацієнти переважно похилого віку мають можливість за медичними показниками замінити зруйнований хворобами суглоб шийки стегна при переломі та при важких артрозах, кульшові та колінні суглоби на штучні.
На сьогодні ми розпочали виконувати ендопротезування суглобів. Ще рік назад ми про це могли тільки мріяти. Обладнання, яке заходить в лікарню, дає нам можливість виконувати ці надскладні операції. Це вершина розвитку будь-якого лікаря-ортопеда-травматолога, і тому на сьогодні ми це вже розпочали в нашій лікарні. Це дає можливість хворому активно рухатись, тому що всі хворі і всі люди з роками втрачають еластичність м'яких тканин, і тому вони тепер можуть рухатись активно і самі себе обслуговувати. Сьогодні ми вам покажемо таких хворих, які знаходяться в нашій лікарні.
На шостий день після хірургічного втручання 76-річна пацієнтка відчуває себе добре. Це вже її друга операція. Перша була в Чернівцях, інша – в Білгороді-Дністровському.
У мене оптимізму хватає, поддержка врачей і медсестер. Мені хватає цього, я вже сьогодні то так ішла, а сьогодні пішла своїм ходом, пішла правильно. Я сама работник сільського господарства, та завжди казали: хвала рукам, що пахнуть хлібом. А я хочу сказати, хвала золотим рукам, що нам допомагають,
Дякую, дякую.
що нам допомагають жити далі. Хоч і з тими железаками, я так на їх називаю, <laughs> в ногах, але живемо. Радісно. Сьогодні син прийшов, мій спонсор каже: мама, було, сумніння. А я кажу, ні, цей лікар мене 6 років вів і лічив мені цей остеопороз злополучний. Я поїду сюди. Тут мені ближче, а там я не хочу. А уход, все нормально, все. Палати чисті, корсують, шви заживають, ноги ходять. Хочете, я вам продемонструю, які я вправи роблю?
Я бачила, як ви йшли, там такі чоловіки молоді поруч.
Ні, а я вам покажу, які я вправи ще роблю.
Неможливо не реабілітуватися. Давайте покажете.
Значить, це вже для мене це буде великий, для мене це буде на п'ятий день після операції. І пішов сустав, пішов сустав.
Ви балетом не займалися раніше?
Я сама по роду спортсменка. Пішов оцей. Там треба по декілька разів робити.
А от так, як я підніму оце на уровень колена, це буде сильніший результат.
Важливо розробляти сустав саме коли в тебе була проведена операція вже через декілька днів.
Звісно, на наступний же день ми активізуємо хворих, вони рухаються, і оця розробка – це те, що повертає хворого до активного життя.
А можна пояснити, що це? Це профілактика тромбозу, застоя лімфи, як це можна назвати? Чому необхідність є в цьому?
Це, як хвора сказала, повернутися до активного життя, щоб рухатись, щоб тканини, які утримують цей суглоб, це ще народне тіло, вони мають повторити ту еластичність, яка була до заміни цього суглобу.
І щоб той сустав не завмирав там, щоб він двигався.
Є блиск в очах, є жага до життя, і ми маємо дати хворому цей шанс. В будь-якій ситуації це ризик, ви ж розумієте, вік, супутні захворювання, але тільки оптимізм і віра в перемогу нам дає можливість такі операції виконувати і хворим зі своєї сторони давати гарний результат по розробці, тому що тільки хворий може рухати своїми м'язами і суглобами, ніхто інший цього не може робити. І оці багато складових дають нам можливість отримати отакий гарний, отримати результат, як ви бачите.
Наразі і стан палат зовсім не той, що був раніше. Можна відмітити як комфорт, так і стерильність – необхідні складові будь-якої сучасної лікарні. Операцію Ніні провели 2 тижні тому, відтепер черга за реабілітацією. Ніна Сергіївна, будь ласка, скажіть, як ви себе відчуваєте?
З кожним днем все краще і краще. Вже я скоро додому їду. І я хочу подякувати Віталію Володимировичу і його команді. Спасибі дуже-дуже велике, тому що мені були ці, ну, в общем, пропозиції в Київ, і в Кам'янець-Подільський. І я дуже рада, що тут відкрився цей центр, щоб допомагали людям. В селі там треба і десь посапати, десь щось, якась курка, якесь, ну, хазяйство треба, хоч якось мало-мало, хоч вже на пенсії, все одно хочеться жити.
Ну, побажаємо вам якнайшвидшої реабілітації, щоб ви себе добре почували, щоб ви знали, що про вас піклується і лікарня, і лікарі, які в нас є, дякуючи Богу, що у нас такі <laughs> золоті руки завжди поруч. І хочеться, щоб так, перемоги побажати якнайшвидше, щоб все було добре у вас.
Дуже добре. Да, да, спасибі, спасибі.
Дякуємо, що приділили нам час, що пустили до себе в палату.
Спасибі, вам теж. Пожалуйста.
Спілкуючись із пацієнтами лікарні, щоразу чую про тепле відношення персоналу, піклування та надання своєчасної допомоги. Знов ж таки, це невід'ємна складова відчуття комфорту та якнайшвидшої реабілітації. Слід зазначити, що ендопротезування роблять як під загальним наркозом, так і під спинномозковим. Це залежить лише від стану здоров'я та тканей пацієнта. Всі предопераційні обстеження проводяться на території лікарні. На перших стадіях захворювань суглобів також можна проводити Профілактичні дії, а саме блокади суглобів, введення гіалуронової кислоти, проведення плазмоліфтингу, який також показаний і при захворюваннях хребта.
Ми виконуємо всі ці операції тут, тому ми відкриті для мешканців не тільки міста, але й району і других областей. Будь ласка, звертайтеся до нашої лікарні, ми можемо вам допомогти відновити якість вашого життя. Дякую.
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.